Збірна України з бадмінтону з харків'янами Марією Столяренко, Поліною Бугровою, Єлизаветою Жаркою, Ганною Міхальковою, Глібом Бекетовим та Михайлом Махновським у складі виграла кваліфікаційний турнір на чемпіонат Європи серед змішаних команд, який проходив у швейцарському Оберкірсі. В третій відбірковій групі українці здобули максимальні 3 перемоги. Команди Гренландії та Угорщини вони здолали з однаковим сухим рахунком 5-0. В заключний ігровий день дотиснули головних фаворитів відбору збірну Іспанії на чолі з олімпійською чемпіонкою Кароліною Марін 3-2. По 2 бали в цьому центральному матчі українській збірній принесли вихованка Харківського бадмінтонного спортивного клубу Марія Столяренко та Данила Боснюк з Дніпра. Спільними зусиллями вони виграли мікс. Столяренко також була першою у парному розряді в тандемі зі своєю одноклубницею Єлизаветою Жаркою. Боснюк другу перемогу здобув у поєдинку одиночного розряду. У підсумку українська збірна фінішувала у своїй відбірковій групі на першому місці та вийшла у фінальну частину бадмінтонного Євро серед змішаних команд, яка відбудеться у середині лютого у Франції. Не так страшно пропустити удар, як залишити його без відповіді. Цей та інші постулати боксу учасники молодіжного чемпіонату України, що відбувся в рамках 20-го турніру на призи заслуженого майстра спорту Андрія Котельника, перевіряли у Львові. У змаганнях брали участь 200 спортсменів не старше 18 років. Головну інтригу львівських баталій визначали багато обставин і насамперед те, що чемпіонат був відбірним до збірної України нового скликання на 2023 рік. Найкращий результат показала збірна Львівської області. Господарі турніру посіли перше загальне командне місце. Харківські боксери здобули на місцевому рингу 2 золоті та 1 срібну медалі. Успіх закономірний. Впевнені виступи харків'ян у всіх вікових групах давно стали звичайним явищем. Максим Зименко, який представляє першотравневий клуб боксу «Карат 777», був першим у Львові в найлегшій ваговій категорії до 48 кілограмів. У фіналі підопічний Дениса Густодима переміг лідера вінницької команди Арсена Земнухова. Зименко став чемпіоном та майстром спорту України. Срібний призер чемпіонату Європи серед юніорів Богдан Челдик зі школи вищої спортивної майстерності завоював молодіжний титул у вазі до 60 кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Віталія Ярового побив у фіналі дніпровського боксера Артура Кузьменка. Ще один учень Дениса Густодима Микола Лактіонов бився за перемогу в категорію до 80 кілограмів, але у вирішальному поєдинку поступився сумчанину Валентину Дударенко. Поразка не біда, це ще й запорука майбутніх перемог. Тим більше, що львівське срібло принесло Лактіонову звання майстра спорту. Чемпіонат Європи з боксу серед молоді пройде в квітні в столиці Болгарії Софії.
У Чернівцях відбувся прем'єрний кубок ліги з волейболу за участю восьми клубів чоловічої суперліги України. Чвертьфінальні пари були складені з урахуванням турнірного становища після шести турів регулярного чемпіонату країни. Юракадемії, яка перебуває на п'ятій позиції, протистояла четверта команда таблиці «Житичі Полісся». Харків'яни розпочали зустріч потужно і в стартовій партії перемогли житомирських волейболістів з перевагою у 12 очок. У другому сеті підопічні Сергія Коваленка поступилися у грі на більш-менш 24-26, але надалі повернули ініціативу і перемогли 3-1. За вихід у фінал вони билися з лідером Суперліги клубом «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області. У дебюті суперники обмінялися переможними партіями. У першій подоляни забили на 7 м'ячів більше, у другій юристи взяли реванш 25-23. Однак розвинути цей успіх їм не вдалося. Програвши два наступні сета з однаковим рахунком 19-25, Юракадемія вибула з боротьби за трофей. Ну а Епіцентр Подоляни здолав у фінальному поєдинку дніпровський Прометей 3-2 і став першим володарем Кубка Ліги. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.